Блага цивілізації безпритульним житомирянам запропонувала благодійна організація. Владислав – керівник проекту, демонструє створені умови. Головна гордість – так звана санітарна зона.
Мы приобрели вот такой вот бойлер столитровый, такой бак для э, емкость э, для сбора воды, чтобы нам, ну, экономить электроэнергию по поводу насоса. Также мы сделали два помещения. Это женское, это мужская, чтобы они у нас раздельно были, где в каждом из помещений стоят два унитаза, два унитаза и состоит из душевой комнаты.
А це кухня. У тумбочках харчі, а біля електричної плити Олена збирається готувати обід для постояльців.
Ну, якийсь супчик, мабуть, буде. Слава Богу, поки крупи є. Вот. На вечір буде кашка якась. Ну, не сильно так жирно живем, но якось живем.
Жінка вже дев'ять років, як опинилася на вулиці. Досі за дім їй слугували підвали. Відколи дізналася про облаштування такого притулку, взялася допомагати, навіть білила стіни.
В подвале жила. Да ты же не ждешь, что тебя каждую минуту кто-то придет, выгонит там, ну там или еще что-нибудь. Ну и помыться можно, и как-то так какие-то условия более-менее.
Майже все у притулку зроблено руками самих безхатченків. сорокачотирирічний Сергій, колишній зварювальник, клав плитку та фарбував стіни. Тепер має де жити сам і куди запросити товаришів по нещастю.
Ну, помагав чим міг. І плитку ложили, і раствор мішали, ну що там ще, ну не знаю.
Валерій – його сусід по кімнаті. Чоловікові шістдесят один. Він інвалід першої групи. Після того, як син продав хату і вигнав батька з дому, понад п'ять років бродяжить. Каже, якби не прихистили у центрі цієї зими, не пережив би.
Есть крыша над головой, и люди нормальные.
Тут у чоловіка є своє ліжко. Він з задоволенням його демонструє.
Простынь, диван, подушки, одеяло. Когда тепло есть, нормально. Холод плохо.
Постіль, одяг та взуття, а також харчі до притулку привозять благодійники. Дещо з їжі купують самі безхатченки. Хто за здані пляшки, а хто за підробітки. Тому вдень тут майже нікого немає. Люди у пошуках засобів до існування. Але їм завжди є куди повертатися. Прихистять тут і будь-яку випадкову людину. Навіть запропонують переночувати, але за певних умов.
Безхатченки можуть залишатися тут на ночівлю, але для цього вони повинні пройти флюорографічне обстеження, тести на ВІЛ та туберкульоз. Але головна умова перебування у центрі – це не вживати алкоголю.
Усього в центрі двадцять ліжок, усі збиті з дерева руками тих самих безпритульних. Минулої доби тут заночувало усього п'ятеро людей, хоча по Житомиру безхатченків сто двадцять. І це тільки ті, хто взятий на облік.
Это трехразовое питание мы проводим на территории нашего города в разных районах. Это мы э, можем э, во время раздачи горячей пищи э, дать человеку переодеться, ну, вещи какие-то, если по нужде. То есть э, в, вре- в летнее время мы могли, имели возможность также, ну, постричь человека.
Офіційно притулок називається «Благодійна організація Міський центр обліку бездомних осіб». Але з бюджету міста жодної копійки на нього не виділили, каже Владислав. Ремонт зробили за німецький грант. Приміщення в оренду надала облрада. Тепер головне – умовити безхатьків перебратися з підвалів та каналізаційних шахт у пристосоване приміщення. На агітаційні матеріали поки немає коштів, тож волонтери обходять місця скупчення таких людей особисто.
Недоверие вам, недоверие государству и вообще всему недоверие. Больше я отвечать не буду.
Уверенности в том, что они заберут, и действительно хотя бы, что человек там перезимует нормально зиму, к нему нормально отнесутся там, этого абсолютно нет гарантии. Потому что те люди, которые там же будут, что я на себе это убедился, они все равно будут смотреть на тебя и будут делать, ситуации будут создаваться такие, что ты им чем-то обязан.
Про можливість перебути зиму у пристосованому приміщенні вперше чує Геннадій. Зважаючи на сильний мороз, до центру чоловік збирається вже сьогодні.
Под лестницей. Там дворничья коптерка. Там матрас притащил. Она такая короткая, калачиком сплю.
А когда вы мылись последний раз?
В четырнадцатом году, в октябре месяце. Наверное, я сегодня таки пойду.
У благодійній організації сподіваються, що наступної зими про їхній притулок знатимуть усі безхатченки міста. До того часу планують із нічліжки створити справжній соціальний гуртожиток. А от цього року за так званими клієнтами що доведеться побігати, аби переконати і допомогти.